Ви подались на притулок у Великобританії, отримали рішення, і ваш паспорт наразі залишається в Home Office. Які ваші подальші дії? По-перше, залежить від рішення, яке ви отримали. Якщо ви отримали позитивне рішення, вам потрібно звернутися до Home Office та просити повернення вашого паспорту. Ви можете це зробити в тому разі, якщо ви не отримали статус біженця. Наприклад, якщо ви отримали гуманітарну протекцію, ви можете повернути свій паспорт. Якщо ж ви отримали відмову, все залежить від вашого поточного статусу. Наразі доволі популярною є ситуація, коли громадяни України подаються на притулок, і на момент, коли їм прийшла відмова, вони все одно мають дійсну українську схему. В такому разі ви також можете звернутися до Home Office, надати докази того, що у вас є чинний міграційний статус, наприклад, за українською схемою, і повернути свій паспорт. На практиці, на жаль, це повернення може займати до 3 місяців, тому що Home Office доволі повільно комунікує в цьому контексті, і тут вам не завадить допомога юриста. Якщо ж вам прийшла відмова і у вас немає чинного міграційного статусу у Великобританії, в такому разі вам необхідно буде заповнити форму про добровільне повернення до своєї країни походження або третьої безпечної країни. В такому разі вам повернуть паспорт, якщо ви надасте докази того, що у вас уже заброньований переліт або якийсь інший трансфер для того, щоб покинути Велику Британію.